Ого! Здається, тут хтось перемішав усі музичні інструменти. Треба розкласти їх охайно подвоє. Поки картки відкриті, запам'ятовуй, де який інструмент. Коли картки перевернуться, клікай по них мишкою, щоб знайти пари однакових інструментів. Молодчина! Тепер серед інструментів порядок. Клікай мишкою по картках, щоб знайти пари із людей і предметів, які їм належать. Приміром, дівчинці потрібна лялька, а для диригента відшукай ноти. О, ти добре впорався. Усі отримали те, що хотіли.
Труба, флейта, до роботи і.